Прибудинкові території дуже багато часу були проблемними, як і чистота та охайність миколаївських дворів. Та деякі містяни взялися до справи самі. І зараз деякі палісадники та квітники просто вражають. Кожен із героїв нашої програми має свою власну історію, втім їх усіх об'єднує одне – прагнення впорядкувати та прикрасити ділянку біля своєї оселі. Для когось любов до квітів втілилася в озелененні балкону, який привертає погляди усіх перехожих, а хтось практично відвоює клаптики землі, подекуди завалені сміттям, звільняє їх від цього сміття і облаштовує палісадники, створює власноруч зелений квітучий оазис. Така ініціатива миколаївців свого часу була помічена і підтримана міською владою. Вже сьомий рік поспіль мешканці Заводського району змагаються за звання кращого квітучого подвір'я, палісадника та навіть балкона. Квіти біля будинку – такий конкурс щороку влаштовує департамент житлово-комунального господарства разом із адміністрацією Заводського району.
Я как председатель администрации, как депутат этого района вижу, как люди с любовью и с таким энтузиазмом подтянулись к этой акции, к этим украшениям, которые они создают сами своими руками.
Кількість учасників конкурсу щороку збільшується. Миколаївці залюбки долучаються до такої акції озеленення рідного міста. Ідей та нових поглядів на вдосконалення прибудинкового ландшафту дуже і дуже багато. Втім, кожна цікавинка помічається і не залишається без уваги. Як розповідають ініціатори конкурсу, головна мета – залучити якомога більше учасників, бо людей, які не байдужі до рідного міста, в Заводському районі дуже багато.
Мы видим, как развивается этот конкурс, как ширится, множится, активизируется движение наших озеленителей, садоводов и цветоводов городских. И это радует. Я думаю, что большая заслуга в этой активизации наших граждан, горожан, николаевцев. Я вижу большую заслугу в этом именно заводской администрации, которая поддерживает, поощряет, идет по пути не запугивания, не устрашения <laughs> наших горожан, а именно поощрения, поддержки тех, кто желает, кто старается, кто предпринимает, ну, просто титанические усилия для того, чтобы было хорошо, зелено, свежо, красиво и благоухающе всем.
Кожну ділянку оглядає конкурсна комісія. Визначати переможців дуже важко, оскільки кожен двір, кожен палісадник є унікальним.
В первую очередь я обращаю внимание на правильность подбора растений, как люди за ними ухаживают, смотря на то, как люди работают, с большим энтузиазмом к этому всему относятся, довольно кропотливый труд. Людям это нужно, людям это нравится, они не боятся это показать Не только делать для себя, но это и показать общественности, и это, конечно, стимулирует всех остальных, к ним присоединяются, помогают.
Багато миколаївців беруть участь у конкурсі вже не вперше. Власноруч створити красу на своїй прибудинковій території або навіть на своєму балконі може кожен. У цьому переконана Тетяна Гомба. На її балконі розташувався справжній квітник. За словами господині, вирощування різнобарвної краси – це вже не просто хобі, це стало невід'ємною частиною її життя.
Было очень неожиданно, когда мне позвонили, сказали, что <laughs> вот вы будете участвовать в конкурсе. Мне, конечно, это очень приятно. Что сподвигло? Это цветы, это всегда приносит радость, всегда приносит настроение. Это и ароматерапия, когда приходишь на балкон, вот их так с ними разговариваешь, их с любовью поливаешь. Это всегда радостно, знаете, когда еще идут люди, соседи, говорят: «Боже мой, ну какой у вас балкон?» И когда это приносит и окружающим настроение, так почему же нет? Это как глоток воды, как глоток воздуха и настроение.
Особливу увагу кожній деталі приділяє Ірина Павлова. Її балкон сусіди називають зразковим. Тут кожен елемент має своє місце, кожна рослина особлива. За її словами, вирощувати квіти – це далеко не легка справа, і займатися цим, не вкладаючи частину душі, неможливо.
Я увлекалась цветами всегда, и как переехали, нашлось как бы много единомышленников, которые присоединились, и с удовольствием с каждой выставки нашей, которая проводилась в городе, из каждого города, где были, привозилось какое-то растение. Постепенно началось с маленького пятачка, а потом выросло вот в благоустройство двора. Соседи присоединились, поставили детские горки, дети это все обживают, но дети относятся очень бережно.
Ірина вже не вперше бере участь у конкурсі «Квіти біля будинку». Ось це подвір'я є взірцем вмілих господарських рук, вигадки та невичерпної фантазії. Кожна рослина тут має особливу історію, а лише троянд господиня вирощує в своєму подвір'ї 150 видів. Її секрет простий – слід любити кожну рослину.
Это любовь, теплота и вот, что немаловажно, это, безусловно, вложение. Потому что цветы любят полив, это вложение большое времени, отдача по времени. Надо их подкормить, надо их притенить, надо их переставить.
Особливої уваги заслуговують палісадники та прибудинкові території приватного сектору. Як облаштувати маленький оазис у місті? І це не риторичне питання. Головне – мати бажання власними руками створювати красу.
Второй год мы решили немножко благоустроить, чтобы было красиво, приятно. В этом году у нас эксперимент – это овощи, помидоры, огурцы. <laughs> Можно ли в городских условиях на асфальте вырастить это все? Предложили, увидели, да, что мы занимаемся здесь практически на асфальте. Здесь земли как таковой нет. Здесь был строительный мусор, песок.
Ну вот благодаря удобрениям, там, поливу получилось.
Без перебільшення можна стверджувати, що квіти в житті цих господинь стали джерелом втіхи та радості. І постійна участь у конкурсі «Квіти біля будинку» є підтвердженням цього.
Ну, для себя и чтобы люди любовались, смотрели, ходили, чтобы было приятно пройтись возле нашего дома и возле. Красиво, чтобы было.
А для кого захоплення квітами – це майже сімейна традиція.
Цветами занималась еще моя мама, как мы только въехали в этот дом. Ну, а потом уже я эстафету приняла. Так уже, ну, не 50 лет, но чуть меньше. Все любимые. И с каждым надо поговорить, каждого надо покормить, напоить, обойти, и тогда он будет радовать любой, даже самый, самый простой цветок. Он любит уход и любит внимание.
Для меня это отдушина. Я тут работаю, я себе отдушина. Муж был, соседка помогала, соседка уехала, муж умер. Я 1,5 года. Теперь я тут сама вот этим своим участочком вот тут занимаюсь. Вначале ломали и рвали, теперь уже привыкли, теперь уже ходят, любуются.
Я вообще не знала о цветах ничего. Пошла на пенсию, и надо было здесь привести в порядок. Так мы с мужем выкапывали там степные такие и сажали. Сейчас уже нравится немножечко мой сад. Это гортензии у меня разных видов, метельчатые, вот это древовидные гортензии, крупнолистовые гортензии, можжевельник. Много внимания в районе у нас уделяется вот действительно развивающимся садам. В каком плане? Пропагандируют эти сады. Вот, например, у меня сестра живет на проспекте Ленина, 11, так когда они увидели, что я вот начала <laughs> заниматься, уже на второй или третий год появилась возможность поделиться, так я им там уже давала какие-то рассаду, какие-то кусочки и так далее. Вот сейчас мне очень приятно, что там очень хороший, красивый двор.
З самого початку конкурсу було лише три номінації: «Квіти на підприємстві», «Квіти на балконі» та «Квіти біля будинку». Така собі своєрідна акція з благоустрою та озеленення активно підтримується містянами, тому цьогоріч вирішили додати ще дві номінації – «Квіти у школі» та «Улюблений дитячий садок». У своєрідному конкурсі краси зелених насаджень та квітників беруть участь не лише дбайливі господарі приватних будинків та багатоповерхівок, а й колективи дитячих садків.
У дитячому садочку номер 123 виховується 160 дітлахів. Територія тут невеличка, втім, справді казкових куточків дуже багато. Подвір'я дитсадка поділено на майданчики різноманітної тематики. Тут і сюжети народних казок, бабусине подвір'я, великий корабель, сюжети з улюблених мультфільмів. А головне, кожна діляночка засаджена квітами та корисними рослинами, за якими доглядають діти усіх вікових груп.
Группа ясельки, они даже 3 года деткам, они начинают поливать свои цветочки, они ухаживают. Каждую неделю у них экскурсия по саду. Очень большая радость, когда на огороде дозревают свои фрукты, овощи. Это все идет им на стол, в салаты. Потом объявили конкурс флешмоб «Украина». Наша калина, Украина. Вот сделали украинский уголок. Посадили мальвы, калину, поставили журавля.
Зелений куточок загальноосвітньої школи номер 18 – це не просто унікальна дослідна ділянка, це справжній зелений кабінет і улюблене місце відпочинку школярів.
Он уникален тем, что это не просто зеленый уголок, это у нас зеленый кабинет, где мы проводим целый ряд уроков, начиная от уроков окружающего мира и литературы, заканчивая уроками физики, химии, биологии, естественно.
Тут зібрана велика кількість рідкісних і корисних рослин, привезених з різних куточків України. Ялинки, троянди, барбарис – це щонайменше, що може вразити око того, хто вперше потрапив у цей світ зеленої краси.
У нас есть 4 вида дубов. У нас из 60 видов можжевельников 10 произрастает здесь. У нас есть лотосы, где дети могут убедиться на собственном примере, что такое эффект лотоса. С помощью вот черемухи мы можем показать истинно белый цвет, которого, оказывается, больше ни одно растение не имеет, только цветы черемухи. Когда-то на месте шестой школы, это было всего 40 лет назад, была прекрасная дубовая роща. Сегодня у нас нет ни в парке Лески, ни вообще в нашем микрорайоне дубов практически нет. А мы их выращиваем.
А ось ця присадибна ділянка багатьом миколаївцям знайома, і навіть важко повірити, що від сміття у прямому сенсі слова відвоювався кожен клаптик землі. Лад тут наводить Віктор Спиця разом зі своєю дружиною. І створюють красу вони самотужки, без жодної допомоги навіть сусідів. Як розповідають господарі, мрія зробити біля будинку квітник давня.
Хотелось навести порядок здесь. Вот. И так мы потихоньку, вот эту первую мы клумбочку сделали.
Потом и эту. Это получилось.
Ми багато кое-чого можемо самі зробити. Навести порядок в дворі, коло двору, посадити, виростити. І так. От, і в цьому плані прикрасить і свій двір, свою вулицю, своє місто, свою батьківщину.
А ось цю клумбу дбайлива господиня присвятила нашим хлопцям, воїнам, які зараз перебувають на сході країни. Насправді навести лад біля своєї прибудинкової території може кожен. Головне, щоб було бажання жити поряд із красою та охайністю. Ця програма знімалася ще влітку. Втім, до цієї теми ми звернулися не випадково. На календарі зима, переможців конкурсу 2015 року вже давно визначено. Проте ініціатори цієї зеленої акції сподіваються, що конкурс вийде далеко за межі Заводського району і стане загальноміським. Адже справа не в змаганні, а в прагненні створити в нашому рідному місті куточки краси. Зима сплине надзвичайно швидко, втім, ми вже сьогодні маємо подбати, як прикрасимо своє рідне місто, балкони і оселі.